Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Ремсинтез пішов нам навстречу, зробив під наш заказ сівалку.
Вітаємо, друзі! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Добіг свого кінця другий день виставки «AGRO» у Києві на території Експоцентру України. Сьогодні стенд заводу «Ремсинтез» відвідали декілька сот аграріїв з усіх куточків України. Більшість із них вже провела посівну кампанію сівалками «Атрія» виробництва «Ремсинтез». І сьогодні вони ділилися своїми враженнями від роботи цього агрегату. Далі про всі нюанси роботи сівалки «Атрія», погодні умови, в яких працювали, комплектації «Атрії» електроприводом Грехем і багато іншого пропонуємо вашій увазі пряму мову аграріїв.
Я Науменко Дмитро Миколайович, працюю в ФГ Форвард 2. Ми приобрели сівалочку Атрія по нульовій типу, технології, должна вона висівати. Купили сівалочку у 2021 році, десь, мабуть, в февралі місяці.
Чому зупинили свій вибір саме на нашому виробнику, звідки дізналися і чому саме «Атрія»?
Ну, як всі знаєте, YouTube – це велика сила. Дуже багато інформації, тим більше від заводу «Ремсинтез» по сівалки. Дуже багато зараз відеоблогерів наших українських, які продвигають цю тему, красавчики. Я теж потихоньку туди стремлюсь, але мені ще далеко до цього. Дуже багато інформації можна отримати, отзывів, да, негативних, позитивних, про детські болячки, вот эти всі. Апарат, мені кажется, вже він більш-менш совершенен. Ну, конечно, ми купили не слажущу сівалочку, о чому ми дуже сильно жаліємо, потому що не було на то время такої сівалочки. Ну, я думаю, если побалакаем с Ремсинтезом, потому что там поможет там что-нибудь там сделать. Этот самый. Ну, а так, сівалка вполне достойный такой экземпляр. Я вам скажу так, что у нас есть John Deere 7000, да, и есть Атрия. Они в чем-то похожи, по крайней мере, в своей конструкции. Надежность у них, конечно, такая внушительна. Один есть только маленький минус. Залипає при сильно провлажненной почве. Ну, як показала практика, скорее всего, надо підбирати як їх, тукові диски, да? Если ставить одинарний для нуля, він дужче піднімає влагу і, ну, забиває сівалку. Якщо ставить на класику двохдисковий сошник на тукопроводи, то менше підняття влаги і менше забиває сівалку. Так що треба купляти просто в кожного якісь свої потребності. Не може бути універсального, щоб і там, і там работало одинаково.
Ви вже сказали декілька слів про комплектацію сівалки. Хотілося б детальніше про електроприводи, чому саме в такій комплектації і чи виправдав себе такий вибір?
На перший взгляд, дуже якась вроде бы здорова ціна, да. Если правильно все помню, то десь 45 тисяч доларів получается стоимость сівалки, ну, з електроприводом, з усіма вот этими навігаціонними приспособлениями. Ну, як показало усі наші наблюдення, да, скільки ми обзвонили компаній, ніхто не мог предложити таку сівалку в такій комплектації за таку ціну. Де-то в середньому получалось, що не менше 55 тисяч доларів можна купити таку сівалку. Ремсинтез пішов нам навстречу, зробив під наш заказ сівалку. Ми набрали, теж з допомогою ремсинтеза він нам дав координати на АГ-простір. Связались, без проблем це все состикувалось. Я чесно думав, що буде якісь косяки будуть, все-таки в процесі роботи що-то вийде. Ну, слава Богу, нічого не вийшло. Сівалочка сіяла благополучно 500 гектар, там даже плюс 500 гектар. Ну, нічого, не вийшло ні строя, не дало сбой. Одне тільки що боїться, Грекхем боїться, конечно, дрона. Ну, я це сниму відео, постараюсь показати вам. Ну, а так, я доволен.
Якість сходів.
Да, якість сходів по кукурузі вообще сногсшибательна. Показывала электроника 94,5% точности высева. На соняшнику в среднем 80-82%. Местами одне поле було, де не було, ну, ровна поверхность не була. Где-то получалось 78,5. Ну, тут тоже надо понимать, если, допустим, у вас неровное поле, надо догружать секции пневмодогрузка, если у кого там, не у кого пружины, там надо, чтобы снять вибрации ну, с самого высевающего, с секции самой. По поводу раскладки соняшника, конечно, намного выше, допустим, чем, да, у нас Джондирка высевая. Я думаю, ну, даже не думаю, я покажу тоже це на відео, вам покажу. Там буде це все наглядно буде показано все. Ну, а так, стопроцентна рабочая лошадка, без всяких там нареканий.
Ну, ми відпрацювали десь 250 гектарів нею. Що хочу сказати. Изначально, як ми почали працювати, зайшли в мокрий ґрунт. Дуже були забивання. Забивання происходили із-за чого? Як правильно виразитися, з неправильного підходу до цієї сівалки. Вона изначально була заказана під ноутіл.
Ми зайшли нею сіяти на класику. От. Трішки змінили комплектацію з ноутіла на класичну комплектацію. І все, вона почала сіяти без проблем. Ми відсіяли нею після того, як ми змінили комплектацію десь 150 гектарів, то проблем не було. Дуже багато я дивився, читав відгуків, там хтось поганої думки про нею. Я не знаю, ми відсіяли нею, ні одного, ні циліндра не потекло, нічого не відпало, нічого не відламалося. Тобто, взагалі ми нею задоволені. Самий більший плюс всі сівалки – це її транспортний пристрій, ну, тобто її транспортне, її складання. Це для нас це найбільший плюс. Що ще йому?
Які культури сіяли?
Ми сіяли подсолнух і сіяли кукурудзу. Кукурудзу взагалі вона ідеально посіяла. З подсолнухом трішки були неполадки. Ну, неполадки були в якому цьому? В нас була дуже мілка фракція подсолнуха, і вона в цьому році, так як в нашому регіоні була засуха, подсолнух, семена подсолнуха були чуть не однакової калібровки. От, коли ми змінили насіння подсолнуха на більш якіснішої калібровки, вона почала взагалі, як сказати правильно, взагалі ідеально сіяти, будемо так говорити. Не можемо показати, тому що ми тільки 2 дні як закінчили посів подсолнуха. Уже як будуть сходи, буде що показати. Тоді ми вже покажемо якість посіву подсолнуха. Якість кукурудзи, то я думаю, вже бачили, хто слідкує за нами. От, кукурудза ідеально. Подсолнух ще поки ми не можемо про подсолнух по сходах сказати.
А розкажіть детальніше про погодні умови.
Ой, погодні умови в нас дуже-дуже складні погодні умови. Взагалі сіяли, прямо можна сказати, в болото. Там вчора даже я виклав останній ролик про закінчення нашої посівної. Там, ну, то есть, одна сплошне болото у нас. Даже навіть прийшлося залишити два поля під пар, тому що ми туди просто не змогли зайти. Ні оприскувателем, ні сівалкою. І даже в таких умовах, бо в мокрих, вона справилася з цим. Ми навіть ходили з кумом, Трошки були шоковані тим, як вона сіяла. Ну, що я хочу сказати? Ну, я не можу за всіх. В кожного різне бачення на це. Моє бачення таке, вона мені подобається, мені підходить цінова політика по неї. Ну, рівняти її з іншими виробниками імпортного виробництва, ну, там зовсім інша цінова політика. Тобто ми застановилися на неї, ми задоволені нею. Ну, я можу сказати з своєї точки бачення, що я її рекомендую. Мені вона подобається.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.